Взагалі я з Херсону починала свою кар'єру, звісно, в Херсоні. Там я провела десять років свого спортивного життя, але так вийшло, що через вторгнення я мала виїхати і ось потрапила сюди на арену, де мене зустрів директор і запропонував набрати групу дітей. Так от ми починаємо розвиток фігурного катання у Калуші. Бо льот є, час є, тренер є, і діти є. Була група маленьких дітей, і я з чотирнадцяти років почала вже ставити дітей на ковзани. Це, ну, тренер дозволяв, бо було багато дітей у групі, і нас якби залучали до цього дійства. Трапилось, що я отримала травму і вже не змогла продовжувати далі свою спортивну кар'єру, і вже перейшла у тренерську діяльність і почала тренувати маленьких дітей, потім вже, звісно, середніх, і вже вивозити на змагання, були перші результати, але отак от все обірвалось.
Мгм.
Але взагалі в нас були непогані результати. В Херсоні у нас була велика група, більше сорока дітей. Доросла я до кандидата у майстри спорту, три рази я захистила це звання. Ну, з маленькими дітьми це може бути все, що завгодно.
Мгм.
Захворів, сопельки, не виспався, не доїв, хочу маму, скучив за бабусею, ну все, все, що тільки можна, ручки змерзли. Але, ну, я не знаю, у мене взагалі мама вихователька, бабуся працювала в школі, то я, так, так, є досвід контакту з, з дітьми, то складнощів в мене не виникає.
Тебе є досвід.
Перше, що ми робимо на першому ж занятті, це вчимось правильно падати.
Мгм.
Це найголовніше, вчимось правильно падати, аби уникнути подалі травмувань.
Мгм.
Тут ми тільки починаємо, але дітки дуже старанні, вони мене дуже уважно слухають.
Мгм. Ага.
Брати з чотирнадцяти років, як почала дітей ставити на льот, то п'ять років.
Ага.
Ми вже дітей, я вже вивозила дітей два роки на змагання, в мене були вже і перші, і другі місця. І досі батьки дякують і відсилають мені відео. Зараз діти за кордоном тренуються, і тренера кажуть, що дуже гарна школа базова.
Мгм.
Всі розуміють, яка зараз ситуація і з світлом, і з фінансами, і з втратою роботи. Я думаю, багато людей втратили роботу, як, в принципі, і я втратила, але у вас є можливість відновити. Ось, але нічого, потроху набираємо діток, є бажання, є бажання у дітей, є бажання у батьків, є бажання у керівництва, і це найголовніше.